Ну що ж, є думка, що Зеленський став президентом України завдяки серіалу «Слуга народу». Цей політичний телепродукт був ніби ненароком створений ще задовго до заяви Володимира про те, що він йде на вибори.
Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом з новим слугою народу.
Проте, незважаючи на квартальні циганські манси, Комітет виборців України звинуватив Зеленського в агітації, бо третій сезон було показано точнісінько під час президентської
Іншому, але Комітет виборців України з цього приводу вже висловився. Ми зараз можемо сперечатися.
Можна розцінити як політичну агітацію, яку не можна проводити.
виборчої кампанії.
Ну, так що?
Кандидата від 95-го кварталу навіть звинуватили в порушенні закону про вибори, але Зеленського таки обрали президентом України і, о диво, після оголошення про перемогу Вова вийшов на сцену свого передвиборчого штабу під звучання музичної теми з серіалу.
Я всего на свете член, почти что
Тобто Зеленський з перших хвилин згори плював на ті обіцянки, які висіли по всій Україні. Кінець епохи брехні, як виявилось, не пройшов, а прийшов. Але прямі обіцянки в програмі Великого Зету – окрема тема. Бо чи пам'ятаєте ви посил самого серіалу? За що вибрали Зеленського? Чи дивились ви уважно той серіал? А я ось недавно його передивився і ледве не збожеволів від кількості фальші. Говори, говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Слуга народу, що він нам обіцяв, за якого президента ми голосували і як насправді вийшло. Підписуйся на канал, ставай спонсором, і ми разом підемо в епоху без жадібності.
В країні така ситуація, коли у кожного українця є три шляхи.
Ну що ж, погнали! На перших же хвилинах серіал демонструє нам трьох крутих мужиків, які явно тримають руку на пульсі подій та по факту володіють країною.
Неконтролируемая демократия. Мне нравится эта игра.
Вони розмірковують на тему наступних виборів, перебирають зручних кандидатів та сміються з того, що у народу по факту нема того вибору. За кого простий українець не проголосував би, все рівно нічого не зміниться.
Контролируемая демократия.
Контрольована демократія – така фраза лунає з вуст закулісного господаря життя. Натяк зрозумілий, автори хотіли сказати, що більш такого не буде. Але вибачте, хіба зараз щось змінилось? Так, змінилось, бо зараз у народу і зовсім відібрали право вибору. За Конституцією України повноваження обраного в 2019 році Зеленського мали б закінчитись через 5 років після його вступу на посаду.
У травні 2024 року збігає п'ятирічний термін повноважень президента України Володимира Зеленського.
Але виборів нового глави держави в березні не було.
Через російське вторгнення в Україні було запроваджено воєнний стан, який на рівні закону забороняє проведення будь-яких виборів. На цьому тлі Зеленський залишається президентом, поки не буде обрано нового. Нюанс полягає в тому, що українська конституція чітко забороняє проведення парламентських виборів в умовах війни, але про заборону президентських там не сказано. Війна, вибори не на часі. Та що там президентські, на місцевих хіба є вибір? Одні і ті ж морди на одні і тих же посадах роками. Вибір то є, але його і немає, лише видимість вибору.
Тебе тут. Я йду. Ходімо зі мною.
Людина сама вирішує, яким шляхом іти. Це її право.
Не знаю, чи варто досить прискіпливо відноситись до всіх моментів серіалу, але будучи вчителем, пань Голобородько навіть не виніс сміття, хоча обіцяв батьку то зробити.
Я вчера попросил вынести мусор.
Который я просила тебя вынести позавчера.
Як символічно, бо того сміття зараз в країні так багато, що нар на зонах не вистачить, аби його перебрати і викинути.
За 28 років вони вкрали у тебе майже все.
Паша Лазаренка, його ж згадали ненавмисно, явно з посилом на те, що, мов, дивіться, при нас такого не буде.
Паша Лазаренко.
А давайте пограємо в гру. Назовіть прізвища тих, хто натирив гроші і втік з країни під час президентства Зеленського, і їм за це нічого не сталося. От вони точно не втратили цих 5 років. Про що серіал не збрехав, так це про те, що із двох нещасть народ України вибрав, як тоді здавалось, менше.
Из двух пидорасов выбираем меньше. И так 25 лет подряд. Ты знаешь, что интересно? В этот раз ничего не поменяется.
Але хвилинка правди закінчилась, бо далі Гололенський мрійливо натякнув на реформу освіти. Мов, президент має жити як вчитель, а вчитель як президент.
Ты, блядь, учитель, жил как президент. А президент, сука, жил как учитель.
Ну що ж, я вчитель, моя сестра також.
Это я тебе?
І знаєте, що я вам скажу? Скажу, що вчителя мають обійняти медиків і піти в перший ліпший кабак, щоб нажертися від таких реформ. Нікому не потрібні звіти, нові підручники, які були випущені за сало, незрозумілі активності і всесильна показуха, регламент навчальних годин і купа писанини, скорочення та тотальне лизання сраки бюрократам з відділів освіти, відмивання грошей на фоні цифровізації та ремонтів шкіл. Якщо то була реформа, то Боже збав нас від таких реформ. До речі, в самому серіалі показали трохи правди про вчителів та й взагалі про держслужбовців. Після виборів підконтрольні бюджетники влаштували прийом новоспеченому президенту як по посібнику совкової показухи. Хліб, сіль, вистава, танці. Це ж той стереотип, який потрібно було змінити. Ні, ну хліб, сіль то святе, але ось таке от блюзіонірське припіднесення вище стоячого гостя до стану святого, боже ж ти мій.
Ну, ми вас всі вітаємо.
Знаете, кстати, кто такие носит?
А кто?
Путин.
Путин хубло.
Путін хубло. Ну так, тут такий Гололенський молодець, сказав правду в матінку. А далі те, що медицини немає, і о диво, вона й досі не з'явилась. За що покарали сільських лікарів та провели скорочення, невідомо. Реформи, вони такі. До речі, Голобородько в серіалі їздив на велосипеді. Якщо мені не зраджує пам'ять, то пан Олег Ляшко останній, чия дупа побувала на сидінні двохколісного монстра. Не їздить Вова на Україні, а він нею керує. Після того, як Голобородько став президентом, на білий світ відразу повилазили наступні проблеми. Вислуга перед начальником.
Зловмисник уже приїхав з вашого дому.
И вообще с этого дня можешь парковаться где угодно.
Поліція з народом, ні корупції та лизанню срак. Та ба навіть в серіалі сотрудники цьомають ручки батьку президента, а участковий майже стає в позу раком перед президентським сімейством. Чи змінилось це зараз? Та не смішіть мене. Боротьба з казнокрадами чи з реальними злочинцями, а може, припинився потік наркотиків? Нє-а. Норма по протоколам і липові показушні арешти заради чергової зірочки, або коли хтось не поділився чи перейшов дорогу. Чи змінилась нині поліція, чи інші органи контролю виросли на дві голови та почали хоча б читати, а вже потім вести себе відповідно до законів. В ширину та в попі, можливо, і виросли, але діяти по закону <laughs> не почали. Точніше, вони діють, але вибірково і частично. Майже щодня читаєш новини, як в якомусь місті спіймали головного лікаря шпиталю, чи ріелторшу, чи парикмахершу, через яких крутили схеми. А реальних дядьків, які стоять за їх спинами, чомусь не ловлять. Мільйони доларів у людей лежать на дивані, і вони в них купаються на третій то рік військового стану. Але не тільки ментозаври проявили свою істинну суть – підлабузництво та кумовство.
А в Могилянку? Ну, я думаю, Васенька не откажет троюродному брату.
Не встиг Гололенський стати головним, як всі його родичі, навіть супердалекі, позвонили та пристроїли своїх виприсків на файні посади. Що ж тут сказати, нині все змінилось. Куми Зеленського чи його друзі зовсім не при владі. Ні, ви що? Тільки кума Зеленського отримала 27 мільйонів гривень з держбюджету на власне телешоу, ну просто так. Це сталося 12 грудня 2023 року. Вибачте, вибори не на часі, а от тендери для любимої куми – це саме воно, що потрібно під час війни. Ой, вибачте, військового стану. А хто ще пам'ятає про велике будівництво Зеленського? А, вже забули? Ну то й добре.
Опять языковой вопрос?
Вечный двигатель народной грызни. 27 лет работает.
Добрий вечір, друзі. Давайте зробимо це разом.
А ось ще не забули ви, що як тільки Зеленський вийшов на президентську трибуну в серіалі, він заговорив на російській мові. А що, як хочу, так і говорю. Пояснювалось це тим, що він ось такий от справжній, простий, але так, нині президент таки виправився, тепер він ліє ссанину нам в вуха рідною нам мовою.
Але все ж таки ви визначились, ви будете ще балотуватися?
Я подумаю.
Ви подумаєте. Добре. Пане президенте.
Як вам, наприклад, про нецільове використання коштів? Добре, те, що банк списав кредит президенту, ми начебто залишимо на те, що в свій перший день, чи то пак перші години, Гололенський ще не зорієнтувався. Але хіба дзідзьо в величезному торті, то не марна витрата коштів держави? Причому в серіалі повисла така пауза, що, здавалось би, голова країни відмовиться від стіль щедрого підгону. Але ні. Подарунок сестрі за рахунок платників податків. Яка банальщина, зараз же не так.
Тобто зараз під час військового стану кожен родич депутата може прийти і просто-напросто влаштуватися на любу посаду, виходить, і без конкурсу, без нічого?
Якщо він по освіті, по всьому підходить.
Журналісти і свобода слова. Да ви тільки подивіться на сучасне покоління жополизів, які називають себе журналістами. Шаманська. Її чоловік втік з країни, а вона торгує своїм пельменем, роз'їжджаючи по країні, аби шанувати та ласкати попокільця чиновників. І таких зараз десятки. У Морозюк чоловік накрав мільйони з бюджету, а в неї лисий <clears throat> Гардон питає про сквірт. По факту те, що в серіалі дали слово вільній журналістці, було забуто, бо такої тотальної цензури не було навіть при Сталіні. З усіх рупорів несеться якась маячня, аби тільки люди не дізнались і не чули про реальні проблеми та стан речей. Тотальне замилювання очей виборцям та смакування бюджетних коштів, отриманих за поцілунок в зелений анус. Три серії. Я витримав всього три серії. І повірте, таких от типу саркастичних сцен, на які волею-неволею звертаєш увагу, там море, якщо не океан. І так, далі по серіалу ситуація потроху почала виправлятися, але come on, ми не в серіалі і зараз не 2015, а 2024. І по факту реальна кінцівка серіалу ні разу не весела, а ось така гірка в режимі онлайн. Страшна і реальна. Якщо хочете продовження, то давайте назбираємо 10 тисяч лайків. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.